Скільки разів говорю, не принижуйтеся, не виправдовуйтеся, а виключно використовуйте конституційні свої права громадян України. Не лізьте в історію, не лізьте в будь-які перипетії календарів, релігійних питань, яких вони запутують і тільки спеціально викликають на провокації. Парафіяни Української православної церкви, на нинішній такий важкий час в беззаконні, що твориться довкола, можна захищатися виключно конституційними правами, а не історією. Тому візьміть кожен Конституцію України. І от хто до вас почне тільки щось диктувати, тикніть йому. Українська православна церква 33 роки і 6 місяців з моменту існування від 5 серпня 1991 року. Акт про незалежність України був проголошений 24 серпня 1991 року. Зі всіма положеннями, зі всіма прописами історії прийнято, що саме основоположеним законом є Конституція України. Крапка.